ОУН, Фастівщина, 41-43 рік. Володимир Косовський, Андрій Кравець-Кравченко. Я мав щастя знати Володимира Косовського, який за боротьбу з німецькими окупантами отримав 10 років сталінських таборів і 5 років заслання. Але за те, що був в ОУН.
Бандеровцем був, бандеровцем. Він боровся проти німців.
Це Фастів, засновник групи, син Василя Стефаника, Юрій Стефаник. Це похідна група Гай Головко, Юрій Стефаник, Петро Родіонович Онищенко, дружина його доживала віку, ось зараз в 90-річному віці померла минулого року в Боярці. Вони жили в Веприку біля Фастова, Володимир Косовський, і доглядав могилу великого українського композитора, який помер від голоду в 21-му році, Кирило Стеценко, старший, отець Кирило Стеценко.
Але є версія, що його вбив чекіст якраз.
Ну, це Леонтовича вбив чекіст.
Леонтович.
Це Леонтовича вбив чекіст, а Кирило Стеценко отець помер від голоду. Композитор великий. І це він доглядав цю могилу в Веприку біля Фастова. І ось пісня, яку він склав в 42-му році, коли німці вивозили, почали складати списки до вивезення до Райху на роботи людей. Вони розповсюджували, власне, листівки з такими прокламаціями. І ось артефакт 42-го року, Київщина, Фастів. На мелодію відомої пісні «Ніченька темная, ніч яка, Господи, зоряна ясная».
Ми вріжемо її потім, «Ніч яка, Господи».
Може, побачимо.
Потім вріжемо, два голоси.
Ніченька темная, ніченька синяя, мороком кутає гай. Вийди, коханая, вийди, єдиная, разом зі мною втікай. Вийди, коханая, вийди, єдиная, разом зі мною втікай. Я заведу тебе в нетрі глибокі, річка там тихо біжить. Будемо жити разом із гранатами, Разом з гвинтівкою жить. Будемо жити разом із гранатами, разом з гвинтівкою жить. Там по ярах і лісах невіддалених ворогу нас не спіймать. Там наплювать нам на Гітлера й Сталіна, там на обох наплювать. Там наплювать нам на Гітлера й Сталіна, там на обох наплювать. Крови вкраїнської море бездонне, п'ють та не вип'ють усе. Сталін в Сибір гнав батьків мільйонами, Гітлер до Райху везе. Сталін в Сибір гнав батьків мільйонами, Гітлер до Райху везе. Всі як один по лісах поховаємось, всі як один утечем. Дружно піднімемось, часу не згаємо, вдаримо з лісу огнем. Дружно піднімемось, часу не згаємо, вдаримо з лісу огнем. А як не стане катів на Україні, щастям розквітне наш край. Вийди, кохана, я вийди єдиная, разом зі мною втікай. Вийди, кохана, я вийди єдиная, разом зі мною втікай.
Тарас Компаніченко.
Я тут.